Гірники останні три чемпіонати якихось особливих проблем в поєдинках із запоріжцями не мали. Можливо, це й позначилося на їхніх діях у звітному матчі, а може, далися взнаки чергові кадрові експерименти Анатолія Бишовця. Відсутність у стартовому складі Микитина, Нагорняка, Зубова здивувала багатьох, та найбільше старшого тренера національної збірної Йожефа Сабо.
У «Шахтера» нет слева никого, нет левого защитника, и Микитин не играет. Но мне кажется, что, кажется, что это преступление перед футболом, что такой человек э, сидит. Я думаю, что если этот игрок не играет в Донецке, надо отдать его в другую команду. Э, пусть он играет в другой команде, но он должен играть, потому что он э, потенциальный кандидат э, в основной состав э, сборной команды, а он сидит на скамейке. Что дальше, я даже не знаю.
Спалах активності «Шахтаря» на п'ятій хвилині, коли Орбу вивів віч-на-віч з голкіпером «Металурга» Якова Кліпака, лишилася тільки спалахом. Протягом наступних сорока хвилин на полі домінували господарі. Демченко, Конюшенко, Співак, Акопян, Полтавець, Бондаренко, знову Демченко постійно тримали в напрузі захист суперника, а надто голкіпера донеччан Юрія Вірта, який працював, як кажуть, на повну потужність. Особливим головним болем для гостей цього вечора став Олександр Співак, а точніше його рішучі рейди правим флангом та удари з будь-яких позицій. Та «Шахтар» у першому таймі витримав настирливість запоріжців, а на початку другого навіть мав шанс забити. Попов його не використав. За дві хвилини вже Співак потужно б'є метрів шістнадцяти, м'яч у кількох сантиметрах від стійки вилітає з поля. А на п'ятдесят дев'ятій хвилині Роман Бондаренко нагадав, що він не лише вміє забивати, а й залюбки асистує партнерам. На правому фланзі форвард «Металурга» обіграв одного захисника і віддав м'яч на лінію штрафного майданчика «Шахтаря», де вже його чекав зовсім ніким не прикритий Конюшенко. Андрій, недовго думаючи, пробив. Сильно і влучно. Вірт лише кінчиками пальців торкнувся шкіряної кулі. У «Шахтаря» лишалося ще вдосталь часу, щоб врятуватися від поразки, проте в ці хвилини донецькі футболісти змагалися не тільки з суперником, а й з власною неузгодженістю. Рахунок так і не змінився до фінального свистка.
Після двох поразок від Кривбаса, особливо в Полтаві, де ми просто відстояли гру. Звичайно, була досить серйозна розмова з кожним з футболістів. Ну і результат сьогодні такий, що я не можу сказати, що ми дуже здорово грали, але те, що билися всі до кінця, до останньої хвилини, то вже, то вже добре. От іменно в таких матчах провіряється характер. Ну, сьогодні наша команда проявила характер.
Після матчу наша творча група мала намір поспілкуватися з футболістами, як то кажуть, по гарячих враженнях. Та працівники правоохоронних органів чи не вперше за час існування футболу від У Т Н не дали нашому кореспондентові виконувати свої професійні обов'язки. Запорізькі міліціонери пояснили, що такий був наказ, а вони, мовляв, на роботі. І щоправда, забули, що на футбол приходять немало людей, для яких то не просто розвага, а передусім теж робота. Востаннє запорізький «Металург» перемагав донецький «Шахтар» вдома у сезоні дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого років. Знадобилося чотири роки, щоб до Запоріжжя знову завітала перемога. Сергій Бондаренко, Олександр Опеха, футбол від У Т Н із Запоріжжя.